Авто з плакатами, сигнали та прапори. У Черкасах відбувся автопробіг за Прозоро. Два десятки машин проїхали бульваром Шевченка від площі семисотріччя до центру. Кінцевий пункт призначення – міськрада. Опісля коротких виступів попрямували до будівлі. Учасники акції залишили протестні атрибути у мерії, адже керівництва міста не застали. Згодом акцію та закиди у хабарництві Радуцький назвав політичним піаром. Мовляв, має офіційного листа від прокуратури, яка перевірила його на предмет корупції за час перебування на державній службі і жодних порушень не знайшла. Мітингувальники ж пообіцяли продовжити колотити на найближчій сесії міськради.
Наша вимога, щоб всі гроші використовувалися, розподілялися прозоро на відкритих аукціонах електронних, вони нівелюються.
Наскільки вже почали цю ситуацію викривляти, ми привели у відповідність до чинного законодавства закону України. Ми привели у ту відповідність, за яку голосували народні депутати партії «Самопоміч». Ми е, привели у відповідність до того закону, який підготував нинішній перший заступник Макс Нефьодов, проект рішення, коли він подавав до Верховної Ради. Для мене не є оцінка людей, які граються в політику. Для мене є оцінка людей, які е, приходять в школу, садочки і бачать, е, що відбувається зараз, капітальний ремонт цих закладів. Для мене є оцінка дітей, студентів і школярів, які безкоштовно е, їздять зараз е, в громадському транспорті, безкоштовно. Для мене оцінка є батькам, які перші, четверті класи не платять е, кошти за обіди своїх дітей, а за це платить міська влада.